Погода в Україні взимку та навесні 2023 року відрізняється аномально високими, як для цього періоду, температурними показниками. І судячи з прогнозів синоптиків, така картина чекатиме на нас і влітку. Про це розповів директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. Він зазначив, що найбільше клімат України змінився саме влітку та взимку. Температура повітря в липні та серпні, а також січні та лютому зросла найбільше. Минулого літа було багато спекотних днів, а температура повітря піднімалася іноді до плюс 40 градусів. І літо 2023 року найімовірніше продовжить цю тенденцію. Тому людям, які не переносять спеку, потрібно буде бути готовими до цього. Дуже велика ймовірність, що наступного літа в Україні буде спекотніше, заявив Кульбіда. До речі, серед регіонів, які зазнали найбільших змін у погоді, є захід та північ. Водночас на півдні та сході клімат України змінився не так сильно. При цьому, каже синоптик, за останні 40 років температура повітря січня та лютого зросла в Україні на 2-2,5 градуси. Це дуже багато. Тенденція потепління йде лише до зростання. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.